В Україні та світі заговорили про ймовірні плани Києва відновити свій ядерний потенціал. Передувала цьому заява президента Володимира Зеленського на прес-конференції під час саміту лідерів Європейського Союзу.
Одразу її підхопило, значить, німецьке видання Білд і повідомило, що влада України дійсно серйозно розглядає можливість створення ядерної зброї. Видання посилається на заяву анонімного високопоставленого українського чиновника.
Під час прес-конференції з генсеком НАТО Марком Рютте президент Володимир Зеленський запевнив, що Україна не має наміру відновлювати свій ядерний арсенал. Також у розмові з журналістами українських телеканалів глава держави сказав, що краще бути в НАТО, ніж мати ядерну зброю.
Чи дійсно готова наша держава озброїтися ядерною зброєю та як сприйняли заяву Зеленського у світі? У цьому розбиралися наші журналісти. Тож деталі дивимося далі.
Заява, яка всерйоз розбурхала світ, а декого змусила хвилюватися. На прес-конференції під час саміту лідерів Європейського Союзу президент України Володимир Зеленський поділився тим, про що говорив з Дональдом Трампом по телефону напередодні.
В розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси.
Найгучніший висновок з цієї промови зробили російські пропагандисти і західна преса. Німецьке видання Білд написало, що нібито влада України дійсно серйозно розглядає можливість відновлення запасів ядерної зброї. І це вже не перші їхні матеріали на цю тему.
В Україні є матеріали, є знання, і якщо буде наказ, знадобиться всього кілька тижнів, щоб отримати першу бомбу. Так цитує німецьке видання слова свого прихованого джерела.
Відреагували на заяву президента України Володимира Зеленського і українські військові.
Між будь-якими гарантіями безпеки та ядерною зброєю вибір очевидний – ядерна зброя. Ядерна зброя набагато ефективніша, бо завжди надійніше покладатись на свої власні сили. Після того, як РФ почала повномасштабну війну проти України, ми маємо повне право відновлювати свій ядерний потенціал.
Українські експерти впевнені, нашій державі це до снаги.
Ми можемо створити ядерну бомбу за півроку, максимум за рік. В нас є не технологія, в нас є обладнання, на якому можна створити збагачений уран.
Все. У нас є фахівці, які можуть це робити. Це не є велика складність з наукової точки зору.
Є всі компоненти, які потрібні для того, щоб просувати ядерну програму, вони існують. Тим більше, що на території України є розвинена ядерна енергетика, є наукова база, є дослідницькі центри, є освічені фахівці.
Ядерна зброя дісталася Україні у спадок після розпаду Радянського Союзу у 1991 році. Це був третій за кількістю ядерної зброї арсенал у світі. На території базувалося понад 170 міжконтинентальних балістичних ядерних ракет і стільки ж пускових шахт до них. Усі вони розміщувалися у різних регіонах.
Це в основному Хмельницька і Миколаївська області. Там знаходилися ракетні дивізії 43-ї ракетної армії.
Також Україна мала понад 4 тисячі тактичних ядерних боєзарядів і понад 100 великих бомбардувальників. Це був по-справжньому колосальний арсенал, більший, ніж у Великій Британії, Франції та Китаї разом узятих. Утім, в обмін на гарантії безпеки Україна відмовилася від потужного ядерного арсеналу і в 1994 році підписала Будапештський меморандум. Та його умови Москва порушила, почавши війну проти України.
В першу чергу Російська Федерація, а далі Сполучені Штати, Великобританія, які гарантували нашу безпеку. Ми домовилися, що ми віддаємо нашу ядерну зброю в обмін на гарантію безпеки. І ми зробили те, що було з нашого боку, ми мали зробити, ми віддали ядерну зброю. Нічого собі.
Втім, російські пропагандисти й досі розганяють фейки. Мовляв, Україна позбулася не всіх запасів.
У них, до речі, лишилося 173 боєголовки, які тоді ніхто не знайшов. Вони не хотіли віддавати навіть тоді, коли їх давили.
Україна спростовує це, так само і інформацію про створення ядерної зброї. Публікації західної преси президент України назвав інформаційним вкидом. МЗС України опублікувало офіційну заяву.
Україна, яка зробила найбільший в історії внесок у міжнародний мир, безпеку та ядерне нерозповсюдження, сьогодні постає перед ядерним шантажем з боку держави-терориста Росії. Україна була і залишається відданою учасницею договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
Нині у світі з усіх країн ядерну зброю мають лише 9. Лідерами за кількістю смертоносного арсеналу є Росія, США та Китай. Всі ці країни входять до так званого ядерного клубу, і стати його учасницею Україна аж ніяк не планує, адже, як і раніше, рухається демократичним шляхом.